З чого починається мова дитини? З маминої колискової, з маленьких потішок, забавлянок, а потім дитячих пісень, мирилок, лічилок, таночків та ігор. Забавляночку я знаю, язичок свій розвиваю, буду гарно розмовляти, свою мову шанувати. Кулачками тук та ток, ремонтую чобіток.
Кую, кую, чобіток.
Под.
Потай, мама, молоток.
Не под.
Молотка і подкую чобітка.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.